Допомагати. Так, але кому саме? Роздуми над Божим Словом на вівторок другого тижня Великого Посту. З книги пророка Ісаї. Слухайте слово Господнє, князі Содомські. Почуйте вухами закон Бога нашого, народи Гоморський. Обмийтеся, станьте чистими. Усуньте сперед моїх очей нікчемність ваших помислів. Перестаньте чинити зло. Навчіться добро чинити. Шукайте правди. Захищайте пригнобленого. Обороняйте сироту. Заступайтеся за вдову. Ходіть же й розсудимось, говорить Господь. Коли б гріхи ваші були як багряниця, вони стануть білими, як сніг. Коли б, мов кармазин, були червоні, стануть, як вовна. Як схочете і будете слухняними, то їстимете від благ країни. А як не схочете й бунтуватиметесь, то меч пожере вас. Бо уста Господні так говорять. Наші прагнення мають великий вплив на те, чи досягнемо ми врешті-решт мети. Тож як нам спрямовувати свою увагу на досягнення справедливості? Це може здатися таким ідеалістичним і недосяжним. Від чого взагалі почати? Одне з ключових єврейських слів, використаних у цьому уривку, передає образ когось, хто розчищає шлях. Крок за кроком він прокладає дорогу до справедливого майбутнього. Немає легкого способу прибирати там, де довго смітили, так само, як немає легкого і безболісного способу досягнути справедливості. Радше це довготермінове завдання, яке завжди починається з першого кроку в правильному напрямку. Поступове просування вперед може сприйматись як повільна та нудна справа. Але згадаймо приклад однієї людини, яка особисто відгукнулася на заклик пошуку справедливості.
Блажений Фредерік Озанам, засновник товариства святого Вікентія де Поля, розпочав своє служіння з того, що привозив дрова овдовілій жінці. Також разом із друзями він відвідував у Парижі хворих і нужденних. Згодом їхній приклад служіння та євангельського життя був підхоплений та розповсюджений в інших містах, а потім і в інших країнах. Зараз близько 8 тисяч членів товариства святого Вікентія де Поля зі 140 країн світу йдуть цим шляхом, піклуючись про бідних та знедолених. Таким алгоритмом може керуватися кожен з нас. Почати працювати, щоб задовольнити одну видиму потребу, а потім віддано продовжувати крокувати шляхом справедливості. Звісно, Бог не вимагає задовольнити потреби всіх і кожного. Але ми можемо бути певні, що Він скерує нас до конкретних людей у потребі. Коли відповідаємо на Його заклик, то можемо бути впевненими, що Він дасть нам усі потрібні благодаті й ресурси, щоб виконати отримане завдання. І не треба чекати, що хтось зробить сьогоднішній день кращим, бо це ми є тою зміною на краще. Це нас Господь послав у світ, щоб принести таку справедливість, якою буде керувати любов. Озирнися навколо, придивися, хто потребує твоєї допомоги і що ти можеш зробити в ім'я Боже для цієї людини, замість того, щоб триматися осторонь. Відкрий твоє серце, почуй Божий заклик, визнач мету і йди. Отче, допоможи мені стати рукою Твоєї любові та справедливості у цьому світі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.